Франція в період правління Людовика XVI. Людовик XVI народився в 1754 році у Версальському палаці. Його батьками були Людовик Фердинанд, син короля Людовика XV, та Жозефіна Саксонська. У віці 15 років він одружився з Марією Антуанеттою Австрійською. Спочатку їхній шлюб зіткнувся з труднощами, включно з тиском народити спадкоємця. Незважаючи на перші невдачі, пара з часом зблизилась і народила чотирьох дітей. Однак союз Франції з Австрією в минулому втягнув країну в катастрофічну семирічну війну. Тож на той час, коли пара одружилась, французи загалом не любили Австрійський союз, і Марію Антуанету сприймали як небажану іноземку. Людовик XVI зійшов на французький престол в 1774 році, успадкувавши королівство, обтяжене соціальними заворушеннями та економічною нестабільністю після Семирічної війни. Він став королем у віці 20 років після смерті свого діда Людовика XVI. Усвідомлюючи свою відповідальність, він оточив себе досвідченими людьми, яких поважав його батько. Перш за все, він вирішив не мати прем'єр-міністра, а залишити за собою всі рішення, зважуючи важливі питання спільно з людьми, чий досвід і думки поважав. Тому він призначив досвідченого радника Жанна Фредеріка Феліпо, графа де Морепа, який до своєї смерті в 1781 році виконував багато важливих міністерських функцій. За ініціативи Людовика XVI відбулось підписання Версальського едикту, який забороняв всі переслідування проти протестантів. Цей едикт юридично не проголошував свободу віросповідання у Франції, однак був важливим кроком у ліквідації релігійної напруженості. В 1783 році Людовик XVI зробив міністром фінансів Шарля Олександра де Калона, який збільшив державні витрати, щоб подолати борг. Цей підхід не вдався, що призвело до асамблеї нотаблів в 1787 році. Дворяни, шоковані справжнім боргом, відхилили податкову реформу Калона. Людовик XVI намагався використати свою владу для проведення своїх реформ, але зіткнувся з опозицією через три ключові фактори: громадська підтримка парламенту, виснажена скарбниця та відсутність особистої влади. Реформи Людовика XVI, які не користувалися популярністю серед простолюдинів, так і серед аристократії, тривали лише 2-4 місяці, перш ніж бути скасованими. У відчайдушній спробі схвалити грошові реформи він скликав Генеральні штати на 1 травня 1789 року.
Це скликання стало ключовим моментом напередодні Французької революції. Спроби Людовіка XVI контролювати ситуацію призвели до важливих подій, таких як присяга на тенісному корті 20 червня, їхня обітниця не розлучатись і збиратись знову, де це необхідно, доки не буде прийнята Конституція королівства, стала ключовою подією Французької революції. Також Декларація національних установчих зборів 9 липня та штурм і взяття Бастилії 14 липня, яке стало початком Французької революції. Протягом 3 місяців більша частина повноважень короля була передана виборним представникам. Також він підтримував американську революцію. Незважаючи на власні фінансові проблеми, вони надали значну допомогу американським колоніям у їхній боротьбі проти британського панування. Крім того, рішення підтримати американську революцію було дипломатичним кроком, спрямованим на послаблення Британської імперії. Ця підтримка не тільки сприяла кінцевому успіху американської революції, але й заклала основу для власного революційного потрясіння у Франції на наступні роки. В 1789 році розлючений натовп увірвався до Версаля, що призвело до переселення королівської сім'ї до палацу Тюїльрі в Парижі, що приєднало короля до народу. Ця зміна ознаменувала глибокий відхід від багатовікового принципу божественного права. Революція зіткнулася з протидією сільської місцевості Франції та сусідніх країн, тоді як у Парижі та серед мислителів просвітництва монархія втратила підтримку. Деякі, як от Оноре Мірабо, таємно співпрацювали з короною, щоб відновити конституційну владу на тлі зростання радикалізму революції. В 1791 році міністр закордонних справ Монморен організував прихований опір революції. Кошти цивільного списку – це список осіб, яким держава виплачує гроші за службу державі або як почесні пенсії, таємно використовувалися для збереження монархії. Радекс де Сен-Фуа очолював таємну консультативну раду Людовика XVI у невдалих спробах врятувати монархію. Викрито, коли було знайдено залізну скриню, місце для зберігання важливих паперів. Незважаючи на спроби короля Людовика XVI вирішити фінансові проблеми Франції, громадськість більше не сприймала ці дії як значущі. Смерть Оноре Мірабо та нерішучість Людовіка XVI підірвали переговори, що призвели до краху планів конституційної монархії. Він був віддалений від нового демократичного уряду через своє ув'язнення та релігійні обмеження, а у міру розгортання революції у Франції європейські монархи обговорювали інтервенцію.
Леопольд II, брат Марії Антуанетти, спочатку спостерігав з байдужістю, але став занепокоєним у міру радикалізації революції. 27 серпня Леопольд і пруський правитель Фрідріх Вільгельм II разом із французькими дворянами-емігрантами опублікували Пільницьку декларацію, висловлюючи інтерес до благополуччя Людовика та його родини. Париж сприйняв це як зовнішню загрозу французькому суверенітету. Крім ідеологічних розбіжностей, суперечки щодо австрійських маєтків в Ельзасі та діяльність дворян-емігрантів посилювали напруженість. В квітні 1792 року законодавчі збори за підтримки Людовіка XVI оголосили війну Австрії. Міністр Шарль Франсуа Дюмур'є підготував негайне вторгнення в австрійські Нідерланди, де він очікував, що місцеве населення повстане проти австрійського панування. Однак деорганізована французька армія створила проблеми. Проголошення Брауншвейзького маніфесту погіршило ненадійне становище Людовика, підживши підозри в змові з іноземними державами. 10 серпня озброєний натовп, підтриманий повстанською Паризькою комуною, увірвався в палац Тюйлері. Правління Людовика XVI, останнього правлячого монарха Франції Бурбонів, завершилось серед потрясінь і революцій. Його правління було відзначене зростаючими фінансовими кризами, соціальними заворушеннями та політичними потрясіннями. Незважаючи на перші спроби провести реформи, його неспроможність вирішити фінансові проблеми та вимоги більшого представництва та рівності з боку французької населення призвели до низки подій, які зрештою вирішили його долю. У 1789 році скликання Генеральних штатів і наступний штурм Бастилії сповістили про початок Французької революції. Нерішучість і невміння Людовика XVI орієнтуватись в революційних течіях ще більше послабили його позиції. До 1792 року, коли Франція перебувала в стані війни з іноземними державами та внутрішньої боротьби, монархія була на межі краху. Повалення монархії в серпні 1792 року призвело до ув'язнення короля та суду Національного конвенту. У січні 1793 року Людовик XVI був визнаний винним у змові та засуджений до страти. 21 січня 1793 року його стратили на гільйотині, що означало кінець його правління та початок нової глави в історії Франції.